Друзі, з вами знову компанія Міні-Агро Чернігів. Зараз відбувається відвантаження тракторця Донгфенг 404 з реверсом та кабіною. Дуже потужний трактор. Людинка заказала, зараз поїде він в Менський район. Ось так відбувається відвантаження даної техніки. Тракторець з кабіною якраз підходить для обробки хімікатами ваших ділянок. Зараз я ще ззаду я зніму. Дуже масивна така трьохточка в нього. Дуже гарно він почувається, дуже хороший виворіт. Гарно почуває себе при роботі з будь-якими плугами, з ґрунтофрезами. Так, зараз ось так от будемо відвантажуватися. Тракторець заїжджає по трапах до кабіни. Нагадую, любі друзі, що компанія «Міні-Агро Чернігів» на даний момент проводить дуже багато акцій по міні-тракторах, по тракторах, по навісному обладнанню. Знаходимося ми на місто Чернігів, вулиця Промислова, 15. Приїжджайте, кожен клієнт має право проїхати, протестувати. Так, зараз відвантаження відбулося, любі друзі. Тракторець їде до свого щасливого власника. Всім гарного дня та слава Україні!